Вітаю! Давайте сьогодні зануримося у справді складну і важливу тему стосунки між мовою та ідентичністю для двомовних українців. Спробуємо розібратися, як це все впливає на те, ким ми є і як ми спілкуємося одне з одним. І почнемо, мабуть, з питання, яке багато хто собі колись ставив. Чому ми так легко і часто несвідомо перемикаємось з однієї мови на іншу? Виявляється, це не просто якась звичка, а значно-значно глибший процес. Ось послухайте живий приклад. Цей досвід Єлизавети з Дніпропетровщини ідеально показує, як з самого дитинства мова для нас була не просто засобом спілкування, а таким собі маркером соціального статусу. Добре. Тож, щоб розплутати цей клубок, нам треба, знаєте, зазирнути під капот, у нашу голову. Почнемо з першого, внутрішнього шару, з психології мовного вибору.
Річ у тім, що перемикання мови – це не просто зміна слів, це, по суті, подолання цілком реальних психологічних перешкод. Ну, по-перше, це когнітивне навантаження. Мозок, він же як процесор, завжди намагається йти простішим шляхом, а говорити менш звичною мовою – це додаткова робота. До цього додається мовна тривожність, отой самий страх зробити помилку, сказати щось із не таким акцентом чи вжити русизм. І що найглибше, це конфлікт ідентичності, відчуття, що, змінюючи мову, людина ніби зраджує частину себе, своєї історії.
І що цікаво, цей внутрішній розрив має наукову назву – когнітивний дисонанс. Це такий стан дискомфорту, коли наші дії суперечать нашим переконанням. І щоб якось зменшити цей конфлікт, ми починаємо шукати виправдання, наприклад, переконувати себе, що мова не має значення. І ось чому це так складно. Психолінгвісти кажуть, що наша перша мова, L1, – це мова серця. Вона несе в собі найглибші емоції, перші спогади. А от друга мова, L2, часто сприймається просто як інструмент. І, до речі, саме тому вона може створювати такий собі психологічний буфер, дозволяючи говорити про щось болюче з певною емоційною дистанцією. Але ж ми не живемо у вакуумі, правда? Тож як ці всі внутрішні психологічні процеси проявляються ззовні у нашому спілкуванні з іншими людьми? Давайте подивимось.
Бо мова – це не лише про те, що у нас в голові. Це перш за все потужний і часто несвідомий сигнал для інших. Вона миттєво, буквально за долі секунди, проводить межу між своїми та чужими.
І знаєте, для цього автоматичного перемикання навіть є наукове пояснення – теорія комунікативної акомодації. Якщо просто, то ми інстинктивно віддзеркалюємо мову співрозмовника. Навіщо? Щоб зменшити соціальну дистанцію, показати, що «я такий, як ти», і створити комфортну атмосферу. Це такий глибокий соціальний інстинкт.
От тільки в Україні ця динаміка довго була асиметричною. Гра, так би мовити, йшла в одні ворота. Через історичні причини склалося так, що саме від україномовних очікували, що вони підлаштуються. Комфорт російськомовного співрозмовника автоматично був у пріоритеті. Але звідки взагалі взялася ця ієрархія? Чому саме так? Щоб зрозуміти коріння цієї асиметрії, треба копати ще глибше, в історію. Бо, як виявляється, в Україні жоден мовний вибір не буває повністю нейтральним. Те, яку мовну ситуацію ми маємо сьогодні, це прямий результат століть цілеспрямованої послідовної політики. Спочатку Російська імперія, потім Радянський Союз, усі вони крок за кроком придушували українську мову і водночас штучно підносили російську.
І це створило явище, яке називається диглосія. А якщо простіше, це ситуація, коли в суспільстві є висока мова, мова влади, престижу великих міст, якою була російська, і низька мова, мова для дому, для села, якою стала українська. І треба розуміти, що цей престиж російської – це не якесь природнє явище, а цілком штучний політичний конструкт. І от вся ця складна, століттями сформована динаміка раптом дала тріщину. Повномасштабне вторгнення 2022 року просто перевернуло шахівницю. Воно перетворило мову з несвідомої звички на абсолютно свідомий вибір – вибір ідентичності і вибір спротиву. Аргумент «какая разница» не просто зник, він став абсурдним, навіть блюзнірським. Для мільйонів людей російська мова стала нерозривно пов'язаною з самою агресією, бо це мова, якою віддають накази вбивати українців. І це змінило абсолютно все. І цей зсув був не просто на рівні відчуттів, його можна виміряти. Тільки погляньте на дані з соцмереж. Частка української мови зросла майже втричі лише за півтора року, з приблизно 20% до майже 70%. Це просто неймовірна, потужна і, головне, свідома українізація нашого цифрового простору.
Але це відбувалося не лише в інтернеті. Ця зміна прийшла в найособистіший простір – у наші домівки. Тільки вдумайтесь, у 2021 році російською вдома спілкувалися 26% українців, а вже у 2022-му – лише 13%. Падіння вдвічі? За один рік – це фундаментальний зсув у родинному спілкуванні.
І за кожною цією цифрою стоять мільйони особистих історій. Історії, як у Олександра зі Слобожанщини. Для нього, як і для багатьох, мова перетворилася з питання зручності на питання самоідентифікації. Це вже не про те, як легше чи звичніше, це про те, ким ти є. Мова стала вчинком.
Отже, виходить, що головний висновок такий: те, що для багатьох поколінь було несвідомою звичкою, продуктом історичних обставин, сьогодні стало глибоко свідомим вибором. І це залишає нас усіх із дуже важливим питанням: а яку роль мова відіграє у визначенні того, ким ми є, саме сьогодні?